Біле братство, АЛЛАТРА, ІСХОД. Ці секти свого часу залучали до себе тисячі адептів. А між вченням про спасіння від рептилоїдів пропагували російський мир.
Угу. Слухайте, я, до речі, досі не можу розвидніти. Пам'ятаєте, оця жінка була Марія Деві Христос, така вона вся в білому тому одязі була. Там же ж люди просто якось фанатично фанатіли. Взагалі-то офіційно їхню діяльність нібито прикрили.
Це правда.
Але, як виявилося, оці свідки Путіна, вони досі діють в Україні під іншими назвами.
Про п'яту колону Кремля і про те, як ФСБ маніпулює українцями через секти, дивіться прямо зараз.
Постійний стрес, страх за власне життя та життя близьких, зневіра у майбутньому – все це вже понад 3 роки поспіль щодня відчувають українці в тилу. І це благодатне поле для духовних аферистів, усіляких так званих цілителів, віщунів і сект. Ба більше, деякі культи хочуть привласнити не лише гроші своїх жертв, а поневолити цілі міста і села. Чому, дізнаєтесь прямо зараз. Секта «Благотворче суспільство». Їхню рекламу можна побачити на банерах, біля під'їздів та навіть на маршрутках. Більш широко культ відомий під іншою назвою «АЛЛАТРА». Псевдорелігійна організація «АЛЛАТРА» з'явилась в Україні ще 2011 року. Її заснував звичайний масажист Ігор Данилов з Макіївки Донецької області.
Но мы сталкиваемся с какой-то непонятной реальностью. Она необъяснима.
«АЛЛАТРА» почала з пропаганди псевдонаукових та псевдорелігійних ідей, викладених у сумнівній книзі «Сенсей» нікому на той час невідомої авторки Анастасії Нових. Саме там було написано, ніби світ захопили рептилоїди, а врятувати людство може, звісно ж, тільки макіївський масажист Данілов та його послідовники. До того ж, у секті стверджують, ніби у їхніх лавах є справжні прибульці, анунаки.
Жанна, а есть ли гравитация на ваших кораблях? Или на них невесомость?
Искусственная гравитация существует на всех наших кораблях по земному летоисчислению уже около 3 миллиардов лет.
«АЛЛАТРА» почала швидко набирати популярність, мала власний ютуб-канал, куди запрошувала представників українського шоу-бізнесу, розвішувала банери, друкувала книжки. Але звідки ж у масажиста з Макіївки на все це гроші? Підказка криється в деталях. Із самого свого заснування «АЛЛАТРА» пропагувала поклоніння нікому іншому, як Путіну. Як відомо, на такі проєкти ФСБ грошей не жаліє. Йдеться про псевдовчення про так званого царя Номо, нібито ідеального правителя, який має об'єднати усіх слов'ян.
Біографія цього Номо, описана в книжках «АЛЛАТРи», буквально повторює біографію Владіміра Путіна.
Совпадение? Не думаю.
Для поширення своїх хворих ідей «АЛЛАТРА» навіть влаштовувала телемости з Росією. І це, до слова, було вже після 2014 року, тобто після окупації Росією українського Криму та частини Донбасу. Більше того, російську агресію у секті виправдовували, мовляв, людей навмисне поділили на раси і держави, а треба ж як один народ. У культі, зокрема, наполягали, наче є такий собі особливий слов'янський менталітет. І об'єднати усіх представників цього менталітету має той самий Номо, тобто Путін. Куди діватись, до прикладу, бурятам і тувинцям, при такому розкладі в «АЛЛАТРі, вочевидь, не задумувалися. У листопаді 2023-го СБУ заблокували понад 20 осередків «АЛЛАТРи» по всій Україні. Але, як виявилось, не до кінця, адже новий культ «Благотворче суспільство» – це та сама «АЛЛАТРА», тільки в профіль. На цей раз платформою для поширення своїх ідей вони обрали TikTok.
Системі не вигідно, щоб ця війна закінчилась. Системі вигідно, щоб ця війна тривала довго. Україні дається кількість зброї просто для того, щоб ця війна була і тривала.
Коротше кажучи, у благотворчому суспільстві запевняють, надо просто перестать стрілять і перестати протидіяти окупантам. Чому ці проповідники досі не за ґратами – питання до СБУ. Та благотворче суспільство далеко не єдина секта, яка досі діє в Україні і пропагує російський мир. З осені 2016-го в Україні була помічена секта «ІСХОД» або «Ісходус». Виникла вона на Росії десь між Краснодаром і Пітером, на початку нульових або навіть ще раніше. А після початку АТО перемістилась і до України, зокрема проповідники «Ісходу» були помічені в Одесі, Харкові та Дніпрі. Поміж псевдорелігійним задурюванням мізків ісходники закликали місцеве населення протидіяти силам оборони України та зазначали, цитата, «Жовто-блакитний прапор викликає у них рвотний рефлекс». Молитись у цій секті пропонували, звісно ж, на Путіна, зображеного на псевдоіконах на манер християнських святих. У секті свято вірять, наче російський диктатор ніхто інший, як помазаник Божий на землі. Імовірно, цей культ свідків Путіна нікуди не дівся і на четвертий рік повномасштабного вторгнення Росії. До слова, старше покоління може згадати Біле братство, сумнозвісну секту кінця 90-х. Культ заснували аферист з Воронежа Юрій Кривоногов та уродженка Донецька Марія Цвігун, яка назвала себе Марією Деві Христос та пропагувала спасіння через поклоніння самій собі. У 1993 році українські правоохоронці розігнали Біле братство. Цвігун втекла до Росії і стала так званою вільною художницею. Тепер вона називає себе Вікторією Преображенською і, звісно ж, пропагує російські скрепи.
За души русских заживо сожженных, за слезы и страдания матерей, отряды воинов вооруженных изгонят племя бешеных зверей.
Усі ці секти покликані не просто спустошити гаманці своїх прихожан, у першу чергу це осередки російського миру в Україні. П'ята колона керована російськими спецслужбами, які допомагають агресору окупувати нашу державу. Тож будьте пильними.